Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, який днями побував у санаторії «Черче», повідомив про відбудову вілли «Богданівка». Капсулу під її спорудження буде закладено цього року, а на дві тисячі тринадцятий включено у план будівництва. У селі Черче буде музей-садиба Богдана Лепкого. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році громадськість Тернопільщини з нагоди шістдесятиліття Богдана Лепкого як ювілейний дар придбала для нього будинок у Черчі – віллу «Богданівка». Зводили його толокою, а знесли за одну ніч, бо тодішня влада воліла навіть не згадувати про братів Лепких.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк разом із своїм заступником Русланом Гусаком, начальником головного управління освіти та науки облдержадміністрації Зінаїдою Болюк, начальником головного управління культури та туризму облдержадміністрації Володимиром Федораком побували в санаторії «Черче». Головний лікар лікувально-оздоровчого закладу Михайло Падучак розповів про його діяльність, проблеми та здобутки. Михайло Вишиванюк побував на місці, де колись стояла відома вілла Богданівка, збудована для письменника Богдана Лепкого. Нині тут пам'ятний знак. Упродовж останніх років громада села разом з керівництвом санаторію ініціює відновлення цієї історичної споруди. Кажуть, що вже є проект будинку, оскільки збереглось чимало світлин до воєнного часу, коли письменник приймав тут багатьох гостей, відомих особистостей, митців, громадських діячів тощо. Створено благодійний фонд «Мінеральний живець Черче», голова наглядової ради якого академік Ярослав Яцьків, наш земляк. На одному із засідань сесії обласної ради Зінаїда Болюк, депутат обласної ради, звернулась до колег підтримати ініціативу щодо відновлення Богданівки. Ідея знайшла підтримку в особі керівника області, депутата обласної ради Михайла Вишиванюка. Саме тому, перебуваючи у Черчі, як зауважив голова обласної держадміністрації, поставив собі за мету вивчити можливість втілення цієї ідеї у життя.
Ну, по-перше, що район робить дуже багато. Це по-перше. По-друге, дуже багато що треба і зробити в районі. І сьогодні основна мета мого візиту – це було визначити перспективу стратегії розвитку санаторію Черчі, це перше. Потім друге, це прийнято розглянути, вивчити місце, де був колись палац, чи вірніше не палац, а будинок Богдана Лепкого, вивчити, яка є можливість відновити цей будинок, будинок-музей, оскільки Богдан Лепкий – це надзвичайно велика особистість для України, українська особистість. Це великий український філософ, це великий український публіцист, це великий український художник, це великий український політик, якого радянська влада заглушила, а українська забула.
І ми повинні віддати йому належне, відновити музей, побудувати. Ми закладемо цього року капсулу під будівництво, включимо план будівництва, план робіт на дві тисячі тринадцятий рік. Так що у Черчі відновимо, чи вірніше відновимо, а організуємо музей, садибу музей Богдана Лепкого.
Водночас, перебуваючи у селі Черче, голова райдержадміністрації Йосип Нижник запропонував керівнику області оглянути місцеву школу. Нині тут перекривають дах. До початку навчального року будівельники повинні всі роботи закінчити. Кошти на їх проведення виділили Головне управління освіти та науки облдержадміністрації у сумі дев'яносто шість тисяч гривень та район триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Також у Черчинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів цього літа поміняли вікна на енергозберігаючі на суму сорок тисяч гривень, знову ж таки за кошти Головного управління освіти та науки облдержадміністрації. Поряд із загальноосвітньою школою навчально-реабілітаційний центр для дітей з вадами опорно-рухового апарату обласної ради. Його директор Надія Шемберко продемонструвала готовність закладу до роботи у цьому навчальному році, показала доробки як вихованців, так і вчителів центру керівнику області.
В Рогатинському районі робиться дуже багато в плані будівництва соціально-культурних об'єктів. Воно на перший погляд так незамітно, але Рогатинщина кожен місяць, кожен тиждень щось відкриває, щось дає в експлуатацію. І це надзвичайно велика робота. І ця робота в першу чергу направлена для людей. От що я хотів би сказати, відзначити добру роботу в цьому плані рогатинської команди.
І от сьогодні, перебуваючи у Черчинській загальноосвітній школі, можна сподіватися, що перекриття даху і всі інші роботи будуть закінчені?
Безперечно. А що у вас сумніви є?